Друзі, я вас всіх вітаю. У мене електростанція прекрасно працює. І я хочу підняти таку тему, от коли енергії вдосталь, то все прекрасно. Але наступають часи, коли осінню нема ні сонця, ні вітру. Я дуже довго вагався. У мене п'ять кіловатів акумуляторів. І я думав, надо воно мені, не надо, надо, не надо. Я все ж таки прийняв рішення зібрати акумулятора собі, так як я збирав людям літіонні на цих nmc елементах. Всіх бояться як огня, я теж, бо вони огняні. Хочу сказати, що електростанція працює, мощностя прекрасні, мені на все хватає, але бувають часи, коли реально, реально немає енергії ні в розетці, ні від вітряка, ні від сонця. Через те я наважився зібрати акумулятора собі літій-іонного потужністю дванадцять кіловат. Я не буду розсусолювати кожний дріт, куди під'єднувати, але все ж таки покажу ідею. І чому я все ж таки вирішив це, записати це відео? Тому що знайшов я таку проблему в літій-іонних nmc пакетах, і через те я вам хочу показати. Вітряки працюють, сонце працює, жодних нарікань, ну, не, зараз не працює, бо нема вітру. Але вся система абсолютно працездатна і все прекрасно. Тож, подивіться мою ідею, як я зібрав акумулятор на дванадцять кіловат і з чим я столкнувся. Коротко, максимально коротко я вам покажу. Ваші зауваження приймаються, пишіть коментарі. Я буду радий почитати, але пишіть коментарі розумні, а не аби що. Тож йдемо в майстерню і починаємо працювати над акумулятором. І так, почав я збирати акумулятор. Збираю комірки я на о, тонкий двосторонній скотч. Отакі комірки сімдесят вісім амперів. Хвости в них цілі, вони ніде не паялися, ніде не приклеювались, по суті, ніде не використовувались, якби нові. Я в це хочу вірити, а там самому Богу відомо, де вони і откуда вони. Е, пакети збираються, склеюються. чотирнадцять ес три пе. Отак от я збираю. Зібравши всі докупи, я їх почав уже стягувати скотчем, без фанатізму. Е, ходять слухи, щось там здувається. Е, все то здувається від неправильного використання, я більш чим впевнений.
Але все ж таки я їх стягнув армірованим скотчем, отак, за комутацію зробив, законектив нержавіючими болтами. І, скажімо так, кайфував від проділеної роботи. Затім все це я роблю таким чином. Вирізаю в ДВПшку по розміру акумулятора і укладую туди через герметик акумулятор на неї. Ось ви можете бачити ці кадри. Вона вже вкладена на цю ДВПшку і проклеєна герметиком. Ось кадр, тут є герметик навіть. Потім я ще й зверху промотав е, скотчем, щоб воно ніяким чином не відклеїлось від акумулятора та ДВПшка. Потім я зробив отакий бокс з фанери дванадцятки, гора шурупів. Получився такий мощний, дубовий, прям, прям такий неподвіжний. Я навіть не очікував, що так вийде. Ну, дуже гарний ящик. Я його не фарбував, тому що він буде абсолютно в сухому місці, не каплі вологи. Це мій акумулятор, тож, маючи готовий ящик, я вже і готовий зібраний акумулятор, я почав комутацію. Комутацію я проводжу на платі B M S G-Kong. Е, якось так на нього кажуть, двісті амперна плата. Е, я завжди по максимуму роблю, иначе успіха не видать. Отако я проводжу комутацію, все розвів, все підкрутив. Максимально якісно, ну, я так люблю, щоб було все просто шикарно. Після цього зробив вже всю кембрики, термоусадки, дисплей. І, по суті, нічого сложного в комутації. Нічого. І зібрав акумулятора докупи і поставив на станцію. Друзі, хочу додати таку важливу інформацію. Собрати такий акумулятор взагалі не проблема. Проблема в тому, що ці комірки, ці пакети, вони невідомо откуда, непонятно, як їх транспортували, непонятно, як їх зберігали. І тому я хочу вам сказати, дивіться, є мікротріщини. Зліва показано, обвів вам мікротріщину, справа обвів цілий пакет. І ці мікротріщини окислюються і збільшуються в розмірі сам пакет. І як це закінчиться через три-п'ять років, невідомо. Тож, коли ви будете збирати акумулятор, треба максимально компетентно, уважно передивлятись кожен пакет, щоб не було мікротріщин. Я купив собі сорок два пакета. Із них п'ять пакетів було з мікротріщинами. Люди не хотіли міняти, але все ж таки настоявши, доказавши, вони поміняли.
Це не перший мій акумулятор. Дивіться, що в мене було. Е, отакий окисляний проріз. Через те, що отаке вже накипіло, я вирішив вам показати задля вашої безпеки. Коли ви будете збирати акумулятор, дивіться уважно на кожний, кожний пакет, дуже уважно. Отака мікротріщина, це була мікроцарапка. Я відкрив, а там тупо проріз. Тому, щоб не було пожарів, не було взривів, будьте уважні, передивляйтесь кожну комірку, збирайте максимально компетентно і професійно, і буде добре. І це ніяка не антиреклама, ці пакети нормально працюють, їх, щоб угробити, треба або перезаряд, або топором, або гвоздя забити. В цілому ці пакети прекрасно працюють, при нормальному використанні все буде добре. Друзі, говорю вже не за кадром, знімаю і показую, що запустив акумулятор, під'єднав десять квадратів до своїх акумуляторів Nissan Ліфовських. Станція в цілому без змін, все працює без нарікань. Все суперово. Е, є тільки моє питання, може хтось мені допоможе порадою. Ось дивіться, п'ятдесят цілих вісім десятих вольта. А показує, що п'ятдесят дев'ять відсотків. Але це точно не п'ятдесят, не, не може бути п'ятдесят цілих вісім десятих, щоб було шістдесят відсотків. Не розумію, як воно вважає, але точно неправильно. Так як і тут показує один, ось до, дивіться. Тут показує сорок вісім. Там п'ятдесят дев'ять, тут сорок вісім. Але тут в мене ще один є. Цей взагалі показує тридцять чотири. Я не розумію. Ну тут іще хоч куди б не йшло, похоже чуть-чуть на правду. Оцей і оцей. А цей точно завишені проценти. Хто знає, чому так, може розкажете, то буду радий. В общем, акумулятор собрав. По Bluetooth все настроїв, все має працювати шикарно. А час покаже. Якщо я щось неправильно робив, хтось помітив, то сильно мене там, як то кажуть, не ругайте в коментарях, але можете дати, як то кажуть, гарну пораду. Ну, так як я зробив, впевнений, буде працювати, тому що це не перший, це вже четвертий. По станції, в двох словах добавлю. Оцей агрегат шикарний, працює нормально, півтора роки, але зараз в мене, як то кажуть, спортивний інтерес. Я працюю на цьому білому саморобному. Ось так я його зробив. П'яте число, за п'ять днів сто дванадцять кіловат. Він у місяць мені, вже ж я оператор, напрацьовує шістсот, п'ятсот, сімсот кіловат, бо на нього підключені два будинки. От, зараз включу світло, коротко. Комусь нагадаю, може хтось. Хтось же ж бачив, що я його сам робив, але я ним горжусь, бо це апарат шикарний. Я купив інвертор, оцю плату китайську на дванадцять кіловат. Знаю, що в китайців все на два наділить, тому сподіваюся, що шість. Але шість працює. Трансформатор сам домотав.
Тут первічка мощна, а вторичка, та що дає двісті двадцять, вона слабувата на три кіловати. На три кіловати це якщо з розчота три ампера на міліметр квадратний. Ну, в общем, три кіловати. Але я ганяю цей інвертор просто по-страшному. На два будинки тут буває навіть шість з половиною кіловат. І він витримує. Єдине, що е, температура трансформатора буває навіть дев'яносто. Але так уже працює він буквально півроку, і то нормально. Е, це температура плати, саме радіатора. Там стоїть датчик. Кулер знизу на двісті двадцять вольт, кулер зверху на двісті двадцять, а оцей центральний він на дванадцять вольт просто ганяє плату, охлаждає всю. Дуже хорошо. В общем, і оце я на цьому інверторі сижу і балдею, как би. Показав, що міг, що є у мене. З часом тут все дам ради, під'єднаю, зроблю ті акумулятори, може й покажу відео, як ті там перебирав. Ну, а з цими процентами, якщо хтось знається по цим джеконгам, розкажіть, покажіть в коментарях. Я буду дуже радий за допомогу. Тож, пишіть коментарі, всім удачі, всім успіхів, дзвоніть, пишіть.